Привіт! Іноді буває така ситуація, що необхідно дуже багато вводити даних або необхідно вказувати якусь інформацію, яка є громісткою, але при цьому всьому можна цей процес значно автоматизувати. Давайте, наприклад, переглянемо наш список, який ми минулого разу сортували, і будемо задавати якісь певні напрямки. Наприклад, це у нас є перелік відібраних експертів. І давайте, наприклад, будемо вважати, що у нас є три секції. Одна із них буде новітні матеріали, інша секція буде літальні апарати, механічна інженерія і ще одна секція природокористування. Яким чином це все зробити? Давайте ті експерти, які потрапили у першу секцію, ми їм присвоїмо якесь певне значення, наприклад, текст 1. І можемо копіювати цей фрагмент Ctrl-C. І давайте в рандомному порядку присвоїмо кожному із них. Таким чином аналогічно. А, наприклад, експерт Іваненко буде у нас у секції, наприклад, друга. А експерт, наприклад, Тарасенко, секція третя. Таким чином, як ми це можемо зробити? Ми натискаємо кнопку «Замінити», шукаємо блок, вводимо текст 1 і давайте введемо щось, назву секції, новітні матеріали, інженерія. І ще можемо щось, і натискаємо «Замінити все». Як бачимо, у нас відбулася заміна. Тепер можемо, наприклад, секція 2, наприклад, природокористування. І секція 3 буде у нас продовольча безпека. Як бачите, усі дані в таблиці заповнені. Аналогічним чином можна здійснювати Заповнення інформації щодо ваших студентів або щодо клієнтів, якщо ви займаєтесь. Єдине правило — це присвоїмо якусь змінну і бажано, щоб вона не дуже дублювалась з іншою. Тобто, наприклад, якщо ми вводимо текст 1, то не бажано вводити текст 10 чи текст 11 і так далі, де ця одиниця є, тому що система буде сортувати за першим, тобто текст 1 та текст 10 або текст 125, ці змінні вони будуть між собою схожі, і програма автоматично їм заповнить дані, які були задані при формуванні змінною текст 1, тобто за збігом. Отже, як бачите, все дуже просто. Для того, щоб автозаповнити дані в таблиці, необхідно присвоїти якусь змінну, а потім натиснути «Замінити» і ввести вже блок тексту. Як бачите, все дуже просто, друзі, вподобайте, лайкайте та поширюйте цю інформацію. До наступних зустрічей.